Шановні мешканці громади, хочу звернутися до вас таким коротеньким зверненням і проінформувати про те, що на сьогоднішній день у... війна в Україні продовжується і, на жаль, ситуація із, не покращується, а враховуючи те, що наближається зима, то, можливо, будуть проблеми з енергетикою, можливо, будуть проблеми із нашим опаленням наших помешкань. тридцятого серпня Кабінет міністрів прийняв постанову щодо підтримки домогосподарств для придбання твердого опалення в тих домогосподарствах, саме які мають пічне опалення. Але е, порядком визначено саме механізм передачі цих коштів, які будуть надаватися саме міжнародними організаціями, тим домогосподарствам, які розташовані в населених пунктах, які на сьогоднішній день перебувають згідно наказу триста дев'ять або відносяться до територій, в яких можливі бойові дії. Що таке можливі бойові дії? Ну, ми знаємо, що наші суміжні громади сусідні, це Маломихайлівська, Великомихайлівська, Новопавлівська, вони не, перш, не один рік уже знаходяться в, в цій категорії і, на щастя, ситуація у них не, не гірша, ніж у нас, але е, відстані і критерії, за якими відбиралися ці громади, ми, на жаль, ці критерії не попадали, або, можливо, на щастя. Я вважаю, все-таки на щастя. Сьогодні ситуація трошки змінилася, ми знаємо, де ми географічно розташовані, і тому чудово розуміємо, що у нас з'явився шанс саме попасти в цей перелік. Не погіршити ситуацію, а саме попасти в цей перелік. Для чого? Саме для того, щоб мешканці нашої громади мали можливості отримати додаткові соціальні е, виплати або соціальні якісь е, гарантії для перебування як в Межовій і при, як, при необхідності виїзду з території Межівської громади. От саме з цією метою мною було е, ініційоване звернення до Мінреінтеграції. Я, дякуючи підтримці обласної адміністрації, а саме вона є тим ключовим гравцем, який визначає критерії включення цих громад до цих переліків, адміністрація підтримала нас, і Мінреінтеграції на сьогоднішній день є наказ Мінреінтеграції, який зареєстрований в Мін'юсті десятого вересня, про те, що наша громада включена саме в такий перелік, який дає можливість для таких, таких виплат. Тому я ще раз попрошу без паніки, нічого, ситуація в громаді не змінилася, все під контролем. Я дякую нашим Збройним силам, які роблять все можливе і неможливе в даній ситуації, щоб ми з вами могли жити і працювати на, на своїй території і, звичайно, паралельно отримувати якісь соціальні виплати. Що нами зроблено? Ми сьогодні е, отримали цю постанову і сьогодні ми зрозуміли, що ми можемо сьогодні з вами подати документи. Більшість з нас, тому що практично кожен з нас практично має пічне опалення як альтернатива газовому опаленню. Тобто можливість подати документи, я думаю, це відсотків дев'яносто сьогодні можуть подати.
Що з нами зроблено? Сьогодні сформована команда, яка буде приймати документи. Документи будуть прийматися практично до шістнадцятого числа, включно згідно постанови. Далі вже в нас така функція буде закрита. Ми будемо працювати без вихідних. На території старостинських округів ці документи будуть прийматися як старостами, так і в закладах освіти, які ми сьогодні також будемо прохати і будемо підключати до цього процесу, тому що ми розуміємо, це дуже великий обсяг матеріалів, документів, які треба опрацювати, які необхідно потім передати в обласну адміністрацію. На території межової документи будуть прийматися в ЦНАПі, також без вихідних всіма мешканцями. На тих територіях, де на сьогоднішній день немає можливості і або немає старости, або немає можливості доїхати, ми, будемо, ми організуємо виїзні прийоми. Це такі населені пункти, як Степове, Українка, Вознесенка. Всі інші, ми, я думаю, що матимуть можливість звернутися по місцю проживання. Якщо такої можливості немає, то є е, телефон е, кол-центру ЦНАПа, куди ви можете подавати заявку або інформувати про ті проблеми, які виникають. Я коротко проінформую про ті документи, які необхідні для подачі, коротенько, хоча ви з ними можете ознайомитися е, згідно постанови номер дев'ятсот дев'яносто три від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Набор документів не дуже складний, ви його самі формуєте, але я хочу зазначити, що відповідальність за правильність заповнення документів і за правдивість, скажу відверто, несете саме ви. Тому що, повторюсь, селищна рада не приймає рішення щодо нарахування нам цієї грошової компенсації. Ми лише приймаємо документи, рішення приймає Міністерство реінтеграції, яке буде детально аналізувати подані вами документи і відповідно приймати рішення, чи маєте ви право, чи не маєте ви право. Коротко зупинюся все-таки на документах. Ну, перше, це копія, е, заява від е, е, о, о, домогосподарства. Заяву може подати е, один з членів домогосподарства. Один член домогосподарства. Не обов'язково, щоб це було, був там чоловік чи жінка, чи хто, хто-небудь. Тобто, тобто він подає заяву, він її заповнює власноруч і передає в ЦНАП. До заяви подаються слідуючі документи. Це копія документа, що посвідчує особу, це паспорт, паспорт і ідентифікаційний, звичайно, код заявника. Далі копії документів всіх, хто проживає в цьому помешканні разом із заявником. Всі, якщо це дитина, це копія свідоцтва про народження, якщо це доросла людина, то це копія паспорта і знову ж таки ідентифікаційний код обов'язково. Вони прикладаються до заяви окремо. Копія довідки про взяття на облік громадянина, тобто, що він зареєстрований в цьому помешканні.
Розуміючи те, що на сьогоднішній день є така, ну, така неможливість, скажімо так, у людини зареєструватися, або він вчасно не зареєструвався, то в, дан, в тому випадку будуть оформлюватися акти обстеження. Старости або наші спеціалісти відділу соціального захисту будуть оформлювати акти обстеження, якими буде підтверджуватися факт проживання в цьому будинку, фактично проживання всіх перерахованих вами осіб. Слідуючий документ – це документ, е- копія про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Тобто, якщо в вашому помешканні про, про, проживає е, внутрішньо переміщена особа, то вона повинна надати ще довідку про те, що вона там проживає. Е, кошти в разі прийняття позитивного рішення будуть перераховуватися на карткові рахунки, на ваші особисті рахунки в банку. Тому це досить таки важливо. Людина повинна вказати в заяві свій е, номер, е, особовий рахунок в банкові. Тобто, е, якщо ви є клієнт, пенсіонер є клієнтом Укрпошти, наприклад, або якихось там інших е, там, е, операторів, то, ну, так як каже постанова, на жаль, вам кошти не, не зможуть бути перераховані. Тому ви повинні скористатися цією можливістю або відкрити рахунок, або ж, якщо він є, то в заяві просто вказати на цей, цей рахунок. Ще раз повторюся, шістнадцяте число дедлайн цього процесу, тобто шістнадцятого числа останній термін, коли ви можете подати ці документи. Як заявлено у постанові, сума грошової компенсації складає двадцять одну тисячу гривень. Це досить таки, я думаю, для кожного з нас суттєва сума, яка допоможе нас, нам в такий складний період і підтримати нас. Як буде прийнято рішення міністерством, ну, на це ми, на жаль, не впливаємо. Наше завдання правильно підготувати, допомогти вам підготувати документи, щоб у них не було, скажімо так, ніяких підстав для відмови. Це наше головне завдання. Е, звертатися до старости, звертатися до мене. Я буду працювати ці, ці дні постійно. Терміну закінчення робочого дня в нас не буде в ці дні. Наше основне завдання – максимально охопити всіх людей, які можуть отримати цю допомогу. Ще раз наголошую, якщо у вас є газове опалення і є пічне опалення, то ви маєте право, або електрика, то ви маєте право подати заяву на отримання цієї грошової допомоги. Тому що ви е, маєте можливість на випадок, якщо це необхідно, скористатися саме пічним опаленням. Тому, якщо у вас є і газ, то це вас не повинно зупиняти. Ви маєте право подавати. Гроші будуть перераховані вам, а ви вже потім за ці кошти будете придбавати або дрова, або вугілля, або паливні брикети, все те, що вам необхідно.
Я дуже вас прошу, ми відкриті для всіх, працюємо практично двадцять чотири на сім, будемо працювати, тому наше з вами завдання зробити максимально все, щоб наші люди, щоб ви, в першу чергу, наші люди змогли отримати цю допомогу. Ми, ми, ми готові вам, вас підтримати в цьому питанні. Хотів би коротенько сказати, мабуть, в даний час говорити про приємне, мабуть, складно, але все-таки ж хотів зупинитися на такій е, короткій біографічній, скажімо, сторінці в історії нашої е, громади. Е, На ці вихідні виповнюється сто сорок років саме від е, моменту заснування нашої Межівщини, нашої Межової. Це досить таки значна дата. Ми, більшість з нас, мабуть, пам'ятає е, історію і події сорокарічної давності, сторіччя Межової, скільки було зроблено нашими батьками, нашими дідами, щоб змінити е, обличчя нашої, нашої Межівщини. І вони це зробили. І дійсно вона змінилася. Вона стала яскравою, гарною, охайною, чистою. Пройшло сорок років. Пройшло сорок років, дуже складних років, особливо останні. Звичайно, можливості, можливостей для того, щоб щось допомогти, стає все менше і менше, і нам ворог не дозволяє, мабуть, це зробити. Громада сьогодні весь ресурс, в першу чергу, спрямовує на підтримку Збройних сил України, на соціальну підтримку наших воїнів, наших сімей загиблих. Тому це наше основне завдання, над яким ми сьогодні будемо працювати. Звичайно, хотілося б побачити і якісні дороги, про які сьогодні всі говорять, і які, на жаль, нам не належать, а належать державі. Тому я розумію, що державі, мабуть, не до цього сьогодні. Вони повернуться до цього питання, коли ми переможемо з вами. Хотілося б бачити відкриті дитсадки, відкриті школи, усміхнути обличчя дітей, їхніх батьків, вчителів, всіх нас. Але, мабуть, сьогодні це дуже складно зробити. І тому я все-таки ж хотів би, щоб ми згадали історію і привітали один одного з цим ювілеєм, з цим маленьким ювілеєм, якого б ми хотіли побачити з іншого боку, як, як ми це вміємо робити і пам'ятаємо, як ми це робили. Тому все ж святом вас! І я хочу, щоб ми слідучі ювілеї зустрічали з вами, і не тільки ювілеї, а просто святкували дні народження нашої громади саме в мирні, в мирній, в мирний час, з усміхненими обличчями, щасливими, добрими і з здобутками, які ми всі вміємо робити. Святом вас, щастя, здоров'я і, будь ласка, зробіть все, щоб ви себе підтримали в такий складний час. Я, я на це дуже сподіваюся. Дякую вам.